Бівел – український виробник засобів для бджільництва. Наші препарати не містять антибіотиків та виготовляються з високоякісної закордонної сировини. З нами ви відчуєте безтурботність ефективного бджільництва.
Друзі, вітаю! двадцять шосте вересня, слава Україні! І так, друзі, на сьогоднішній день всі нуклеуси вже пусті і можеш підвести сезон двадцять двадцять три. Ну, по великому рахунку, сезон пройшов е, вдало. Е, в чому заключається вдалість? В тому, що всі зміни, котрі ми зробили на цей рік, котрі ми ввели в наше бджільництво в цей рік, були вдалі. Все, що ми питалися вдосконалити, у нас вдалося. Починаючи, друзі, з того, що е, поміняли сім'ї е, в воспиталках на пенополіуретан. Це дуже круто сподобалось. Бачите, ми вже не виносимо їх зимувати сюди і супер. Дуже гарно задемонстрували себе нові пенополіуретанові нуклеуси. Е, цей рік також відзначився тим, що ми почали освоїли, скажімо, технологію виробництва П П У нуклеусів, виробництва металевих форм для лиття П П У нуклеусів, проєктування П П У форм, ні, проєктування форм із металу. Також ми цього року запровадили для себе також вивод маток породи карніка. Теж себе це дуже добре зарекомендувало і тому подібне. Так що, по великому рахунку, всі зміни, котрі ми ввели цей рік, були вдалі. Також дуже хочу подякувати колезі, котрий зробив програму для учоту нуклеусного парку. Це теж та зміна, котра, ну, дуже крута зміна, котра дуже розв'язує руки е- і дуже-дуже крутий інструмент. Хто ще не знає, переходить там по ссылці, я закріплю першим коментарем його е- ссылку на його сайт. Не, не на його сайт, прошу вибачення, на його YouTube канал, і можете подивитися, про що йде річ. Стосовно е, вообще вдалості сезону, ну, звісно, що, друзі, йде війна, і, звісно, що спрос не такий, як би міг бути, і тому подібне. Самі розумієте, і, ну, це вже таке, це вже від цього, коротше, маємо, що маємо. Но працюємо далі. І всі зміни, котрі були внесені, вони дуже себе добре зарекомендували. Ці зараз нуклеуси вже всі пусті, просто вони стоять тут на місці. Ми їх розформували, рамки дали бджолам посушити. Якраз тут бачу, висить якийсь ройчик, так як отут слажували сушити. І, мабуть, якась часть бджіл, мабуть, якусь матку не додивилися, висить там з бджолами. Ну, вони розлітяться буквально за двоє суток по сусіднім сім'ям.
Е, стосовно бджоломаток Карпа-, карніки. Ми цього року почали їх виводити совместно з колегом. І, е, ну, скажімо так, є определенні там нюанси за, на рахунок якісного матеріалу. Е, чому ми взагалі вирішили спробувати карніку? Та тому, що виводити самостійно е, якісний матеріал Карпатки без селекційної роботи дуже важко. Ну, практично неможливо, скажімо так. Ну, ми це питались робити, як могли робити. І вирішили для себе, так як піти, купити і вже мати готове, це набагато простіше, ніж робити самим. Ну, коли ми цього року купляли, і того року, і цього року, звісно, що ви виникали якісь трудності. Е, сподобався матеріал, котрий придбали з Німеччини, це у Михаїла Дурана. Купляли і того року, і цього року від нього матеріал. Ну, за цьогорічних матеріал нічого поки не скажемо, так як е, він зараз, ну, тільки підселен, ну, не зараз, скажімо так, вже, мабуть, два місяці пройшло, придбали. Він тільки підселився і вже на весну будемо бачити якість його. Прошлорічний матеріал себе дуже добре зарекомендував від Михаїла, так що, ну, я не знаю, чи йому потрібна ця реклама, чи не потрібна реклама, так як, ну, коротше, я сказав, ви почули. На другий рік, як, як себе задемонструє матеріал тот, що придбали сього, озвучу на другий рік. А також купляли і у Овчарука Віталіка, це інструментальні матки, наші, скажімо так, хлопці вже наші. Ну, скажімо так, вони є, ми їх не відбракували, але по весні будемо бачити. По весні будемо бачити. Є определенні там нюанси, так як інструментальних маток бджоли хуже приймають, і є определенні нюанси, але то вже мої косяки, котрі, може, я не учел за інструментальність маток. Ну, то таке. Будемо надіятися, що все пройде добре. А, а якусь же часть матеріалу просто тупо відбракували, котру придбали від наших хлопців. Е, ну, так все стало. Друзі, буду відвертим, для того, щоб отак придбати, якщо воно буде, все буде менше п'ятдесят відсотків вдалого результату. Все ж друге буде, скоріше за все, невдалий е, результат. Так що, хто думає, що просто піти купити і з того штампувати маток, е, зовсім так не вийде, так як дуже багато нюансів. Е, є і другий матеріал, теж добре себе працює, але то, о, скажімо так, озвучувати ми не будемо, так як ті люди не займаються реалізацією маток, це, ну, скажімо так, щоб їм не, не надоїдали.
Е, що ще можу прокоментувати по цьому році? Е, сезон пройшов, підготували на зиму. Е, зараз якраз подивилися пару сімей, де у нас були знаки питання. Так як на той період, коли ми перевіряли, чи матка сіла, чи не сіяла, яїць, скажімо так, було менше, ніж на других ідентичних сім'ях. От сьогодні передивилися, знайшли час, все, матка вже тут сіє, все тут добре, все, знака питання вже тут нема. Декілька таких сімей є, і є ще декілька сімей, котрі дивилися вчора і позавчора. От тут бачимо двадцять четвертий знак питання, от тут двадцять четвертий знак питання, і є десь ще двадцять п'ятий знак питання. Їх передивимося дня через три, через чотири. Ну, судя по всьому, маточки сіють і просто вони пізніше, скажімо так, на день почали сіяти. Не в той день, коротше, коли ми їх дивилися. Вони розсіялися. На це може бути різні фактори, так як коли через три дні, коли я приходжу відламувати великий отвір, я їм затикаю знову е- великий отвір канді. Ну і стається так, що я в декотрій сім'ї можу і не заткати, так як іще, скажімо так, пол сантиметра канді там було. І матка е, ще не могла вийти, скажімо так, при відламуванні отвора. Вона ще мала, е, ну, скажімо так, проход закладений. Я міг не накладувати там. А в декотрій сім'ї могло бути, що вже не було канді, і я міг заткати його на дев'яносто відсотків, так як, ну, я там не беру з собою якісь точні <laughs> заміри, я просто беру кусок канді, натикаю і затикаю. І це могло привести к тому, що одні вийшли через годину після того, як я її поставив, а декотрі через дві дні, два дні після того, як я її знову поставив. І тут є от різниця. Так що, сподіваюся, що буде все добре. Що ще, друзі? Та більше не знаю, що додати. Всім хочу подякувати нашим клієнтам, з котрими ми працюємо вже не один рік. Всім, всім дякую. Що ще добавити? А, друзі, також в реалізації будуть нуклеуси. Ну, вже, я вже неоднократно снимал. На П П У нуклеуси спрос більше, ніж на дерев'яні. Ну і зараз буду відвертий, не той період, коли люди спішать щось купляти і розширятися. Так що, звісно, що нуклеуси треба буде скласти і дотримати до ліпших часів для їх реалізації. Якщо когось не влаштовувала ціна, озвученою мною, а він би мав придбати дяку велику кількість дерев'яних нуклеусів, можете дзвонити і, скажімо так, торгуватися. Може, і о чомусь домовимося. Як варіант. Бо якщо по одному продавати, то ціна одна, а якщо продати всі заразом, то ціна може бути зовсім інакша. Що, друзі, ще додати? Та більше нема чого додати. Хотіло бися, щоб завершилася вже війна.
І люди трошки видохнули від цього всього. Ну, ладно, тут нема що коментувати. Війна то війна. Так, що ще, друзі? Та, мабуть, все. Нуклеуси П П У і нові, і старі вже всі лежать туй на чистці. Їх зараз чистимо, деталі до них чистимо, комплектуємо. Будемо на днях пакувати і відсилати замовникам, ті, котрі замовили у нас бушні нуклеус. Ну, воно буде виглядати так, оце вже чисте, і він вже потрошки комплектується. Тут відділ на баночки для годування, рамки, ну і так, для того, щоб банка стояла в нужному місці. Знизу ми підкладаємо отакий е- пенопласт і по бокам, щоб банки між собою не тіліпалися. Ну, отак це виглядає. Так що вже на днях почнемо відсилати. Все, друзі, на цьому буду завершувати. Слава Україні!